Сьогодні, у неділю, 1 лютого, на Першому. О 17:10 в гостях у Дмитра Гордона поет Ігор Губерман. Він був інженером-електриком, а став дисидентом. Потім був в'язнем, а став літератором, автором так званих гаріків, перлин сучасної несерйозної поезії. О 20:20 документальний фільм «Даніель Бюрен у Гран-Пале. Митець, якому потрібен простір». 9 квадратних кілометрів інсталяцій, 130 тонн конструкцій, ліс металевих колон. Глядач просто губиться. О 22:10 документальний фільм «Йога». Система, що вивільняє розум із тілесного полону та зцілює тіло і душу. Колись її адептів вважали божевільними. Вони робили те, що європейцям здавалось справжнім чаклунством. Залишайтеся з нами.
Погода на 1 лютого на Першому національному. У Вінниці протягом